Так, всім привіт! У нас сьогодні такий супер мот. Супер — це, звісно, моя суб'єктивна оцінка, і вона в основному основана на тому, що в мене був попередня модель саме цього моту Hyosung. 250-ка теж я їм володів приблизно 6 років, 7 повних сезонів. І, звісно, ця більш новіша модель — це hyosung GD250. І я на ньому не катав, буду з вами відвертими, але я тільки що його вперше от побачив вживу, як він виглядає. І скажу я вам так, що, ну, по-перше, звісно, з попередньою версією Hyosung, хто взагалі цікавився колись такими мотами, то розуміє, що це за техніка. Я не буду розповідати не про компанію, не про її там засновників і таке інше. Просто зауважу, що це дійсно дуже надійні моти, і зараз вони торгуються і на вторинному ринку, в основному на вторинному, тому що нових мотів майже не завозять. Оце, наприклад, він новий мот, він на реєстрації тільки там буквально кілька місяців, але тим не менш дата його виробництва приблизно там 13 чи 14 рік. І в такому стані, в заводському упакуванні, а вони зберігаються зараз навіть на складі у постачальника, і, наскільки мені відомо, їх в Україні залишилось новими, ну, буквально там до 10 штук, і їх треба пошукати. Так, ну давайте тепер ближче до справи, і чому цей мот, наприклад, я би розглядав більш доцільнішою покупкою, ніж той же Bajaj NS200, дуже популярний мот, він теж зовсім-зовсім непоганий, але просто послухайте, навіть по сухим характеристикам цей Hughes буде вигравати одразу по декількох дуже важливих напрямках. Так, ну по дизайну не буду я, мабуть, зупинятися, я просто скажу, що по дизайну мені цей мот набагато більш заходить, ніж Bajaj, плюс він не наскільки приївся до очей на ринку київському, у загальноукраїнському. Ну от виглядає він просто цікавіше. Та, по ціні. Цей мот торгується новим 3300, 3200. До речі, той же Bajaj NS 200, він торгується за 2950, але зверніть увагу, що тут буде двигун 250 кубів, там двигун 200. І якби була справа тільки в об'ємі, але ж ні, тут 28 кінських сил проти 24, як кажуть індуси, в тій NS. Ну, до речі, в принципі, можливо, там вона і буде 24, бо їде вона непогано. Але в порівнянні з цим, ну, динаміка приблизно на 40%, якщо ми розмовляємо до сотні, скільки бере, то цей за 6 секунд виїжджає трохи більше, а той баджик наш NS виїжджає майже за 10 секунд.
Так, давайте все ж таки в порівняння з баджиком. Ну, перше, це вилка. Її радіус чи діаметр, як він правильно називається, він такий самий, як і тут. Але справа в тому, що тут вилка стоїть перевернутого типу. І я не знаю, наскільки ви там професійні всі водії мотоциклетні, але є достовірні свідчення того, що якщо вилка саме такого типу, то керування мотом і його поведінка більш зручна і зрозуміла для водія, ніж вилка звичайного типу. Це перше. По-друге, задній маятник. Хто бачив задній маятник на баджику, я думаю, що майже всі з вас бачили, ви одразу бачите різницю. Тут це алюміній, ви можете побачити навіть його таку фігурну форму. І якщо відректися від зовнішнього вигляду цієї форми, то все одно це набагато легша вага у цього маятника. І знову це дає більш зрозуміле керування мотом, більш його нормальну і попереджувальну поведінку на якихось там ухабах та інше. Далі, по двигуну. Двигун трохи більше, ніж у баджика, 250-ка. Єдине, що в попередній моделі Hyosung 250, це Cometa GT, там було два котли, тут один циліндр, точно так же, як і в баджика. Нарікань по цьому двигуну, принаймні в інтернеті, я не знайшов, і це при тому, це не тільки на українських там чи російськомовних сайтах, взагалі. Чому так? І я вважаю, що якби були якісь косяки, то вони вже точно сплили, тому що рік випуску 13-14, як ви розумієте, вже минуло майже 10 років. Тому інформації би назбиралось багато. Що необхідно сказати, що завдяки тому, що тут є охолодження двигуна, ось тут у нас бачок, куди заливається рідина, тут сам радіатор, то цей мот можна здорово ганяти, що по трасі, що по місту. І знову-таки, якщо повертатися до того Hyosung 250, який був у мене, то там радіатор теж був, але він був масляний. Тобто, а тут вже тосол. І я до того це веду, що в мене навіть на попередній моделі не було жодних проблем. Дуже часто я їздив, ну, в основному по Києву, по київських заторах, при тому в час пік, і навіть без такого радіатору в мене не було питань з перегрівом, і завжди мот почував себе добре. Більш того, я їздив на дальняки, один з них був в Греції, там, ну, дуже спекотно, я думаю, ви розумієте, що таке влітку в Греції, і по автобану ми їхали 130 км на годину достатньо довго, і якихось проблем з перегрівом, до речі, на двох таких юсах не було.
Ще одна перевага цього Х'юса перед баджиком – це його рама. Рама у вигляді такої собі клітки. Це мова тут не виключно про дизайн, це мова знову-таки по її потужності і про її гнучкість, а вірніше її відсутність цього при якихось маневрах чи при тому, коли просто цю раму намагаються якось зігнути під час їзди. Є ще одна така цікавенька річ. Ось ці ножки, вони розраховані на те, що людина, яка буде керувати мотом, вони можуть трохи підлаштовувати під себе посадку. Яким чином? Ось ці проставки, вони можуть зніматися, можуть навпаки дорощуватися і таким чином регулювати по куту нахилу колін ваших ніг, коли ви будете їздити. Тобто, якщо вам потрібно, у вас зріст повище, ви можете тут поставити проставки, якщо понижче, ви можете і ці прибрати. А комплектна оця от штанга, вона в комплекті є ще іншого розміру, і ви також само можете її просто поміняти. А в комплекті вона йде прямо з мотоциклом, тому там особливо ніяких переробок робити взагалі не потрібно. Гальма. Тут АБСу немає, як, до речі, і в баджику, але самі гальма тут, що розмір дисків більший, і звісно, що воно більш буде ефективніше, так і кількість самих супортів. Якщо ви побачите, вони тут не побачите. От так от побачите. Поки ми вже тут, ще треба сказати про гальма, про гуму. Гума тут 110, 110, 70, 17 спереду і 150, 70, 17 позаду. З заводу виробника йде якась no-name гума, але по якості наче вона нічого і можна на ній їздити. При тому, що це слова і відгуки про гуму від людини, якої є з чим порівняти, і на більш потужних мотоциклах є немалий досвід. Та ще зверніть увагу на задній аморт. Бачите, він виконаний такий в стилі Єрша, Kawasaki ER6. Хто знає цю модель, я думаю, багато з вас, хто дивиться, це знає. І це виглядає, ну, досить круто. І я думаю, що окрім цього, це додає ще кілька балів для його обслуговування. Ну, по-перше, можна більш легко побачити, в якому він стані. Всі гумки, всі там масла, якщо з нього потечуть, все це буде видно. Плюс він тут має пару регулювань.
І до них, звісно, теж набагато краще і простіше так дістатися, ніж лізти отуди от під колесо, і він завжди засраний чимось. І ті, хто володіє мотами, думаю, розуміє, про що я кажу. Мот майже новий, це, до речі, одна ще з підстав, чому на ньому не буде сьогодні кататися, тому що він ще не пройшов обкатку і, в принципі, сенсу немає ніякого. Кермо тут не кліпони, бачите, він завущений, він досить зручний, в міру широкий. Я думаю, що по заторах проїжджати на ньому буде достатньо непогано. Хоча, в принципі, можна було б і поменше. Да, ще, до речі, по вивороту руля керма. Ну, ви бачите, що виворіт, ну, зовсім маленький, але, тим не менш, через невеличку базу цього вивороту достатньо для того, щоб поджимханіть. І там можете знайти на ютубі відео, де один хлопець професійно займається мотоджимханою саме на цій моделі. По всіх цих ручках, пультах, що можна сказати стосовно якості і відчуття? Це точно не преміальні матеріали, не преміальна якість. А ці ручки це взагалі вони от точно такі ж, як в мене були на Хьюсі на попередній моделі на 250-й кометі. І ну, погані вони? Ні, не погані, вони просто от звичайні. Звичайні. І я коли дивлюсь на ці ручки, і одразу мені згадується мій огляд на Bajaj Boxer 150, який був у мене в минулому сезоні. Я вам скажу, що там було відверто все дешево. Так, що тут з баком? Здавалося б, що тут бак має бути там літрів на 15-20, ну, судячи по його розміру. Але ні, це не так. Бак тут на 11 літрів всього-навсього. Він не займає ось цю нішу, він йде звідси приблизно отак по рамі, в ньому 11 літрів. В принципі, з витратами пального там до 4 літрів, то його вистачає на нормальний такий запас ходу. Але Bajaj NS і через більший бак поїде довше. По вихлопу. Вихлоп тут внизу, він досить великий, об'ємний, і я впевнений, що він дуже важкий, як для такого розміру мота, для його кубатури. З одного боку це добре, тому що разом з невисоким баком, з низько розташованим двигуном із нормальною, навіть я би сказав, з відмінною підвіскою, особливо задньою. Це все дає низький центр тяжіння, і через це керування мотом має бути краще, ніж якщо б цю трубу виконати якусь там в один бік. Цепок тут звичайний сальниковий 520, звичайний в плані тому, що як на великих мотоциклах, він навряд чи буде тягнутися і буде викатувати точно з моїх попереднього досвіду по х'юсах, він викатує 15-20 тисяч кілометрів. Звісно, якщо ви там будете давати в жару там на першій, другій передачі, як тут всі люблять, особливо на 250-ках, то можливо він розтягнеться раніше. Дідівські ціпки ходять по... У мене була золота дідівська цеп, і вона ходила 15 тисяч, це точно. І, звісно, вже треба було підтягувати, але ще було і куди її ще тягнути. До речі, цікава штука, що заднє колесо, воно трохи буде менше, ніж переднє. Чому? Тому що розмір ширина 150, висота 60. Я вам нагадаю, що в передньому колесі висота 70, при тому, що радіус однаково 17, що на передньому, що на задньому. Тобто це трохи-трохи менше. Але я не радив би вам змінювати цей розмір колеса, ну, наприклад, ставити вище, бо завод-виробник точно щось знав, коли робив саме такий вибір гуми і його розміру. Це буде точно гарно не впливати на вашу їзду, якщо ви зміните на щось нерідне. А стосовно рідного нерідного, ще тут треба сказати, що передня зірочка, отут, вона з заводу виробника йде на 15 зубчиків, і є в мережі, гуляє інформація про те, що якщо змінити її на 14 зубчиків, то мот буде краще їхати. При тому їхати не в плані навіть стартувати, а він буде просто краще почувати себе і в плані вібрацій, і на швидкостях там стабільних, я маю на увазі десь на трасі, а не тільки при їзді по місту. При тому, що підходять зірочки з нормальних мотів, я маю на увазі з нормальних там японських мотів, наприклад, з Honda, там без яких там проставок чи сверлінь, просто треба підібрати, і ставиться вона сюди без проблем. Ну, коротше, підсумовуючи, мот, як ви зрозуміли, мені дуже подобається. Мені дуже подобалась його попередня модель, ця подобається ще більше. І, звісно, це не можна назвати об'єктивним оглядом або порівнянням з тим же баджиком, але я ж все ж таки постараюся просто хоча б по сухим характеристикам відзначити, чому б я надав перевагу цьому моту, а не баджику. Перше, зовнішній вигляд. Ладно, згоден з вами, це суб'єктивно, не беремо до уваги. По-друге, це інжектор. В баджику, я вам нагадаю, замість інжектору стоїть карбюратор.
По-друге, це гальма. Тут вони вдвічі потужніші і, звісно, ефективніші по своїй просто конструкції, ніж в Bajaj. Я маю на увазі по діаметру дисків, я маю на увазі по кількості супортів. Вон вдвічі більше, що по передньому, що по задньому колесу. Також я звертаю увагу, що на задній маятник абсолютно точно це дає, ну, плюс там 10 балів на користь цього моту, що по розвісовці, що по керуванню, що по зовнішньому вигляду задній маятник тут топчик. Повертаючись до гальм, ще я забув сказати, що тут армовані гальмівні шланги, і я думаю, вам не треба пояснювати значення, для чого це і як воно себе відкриває, але просто зрозуміти, що це дуже круто, і багато мотоциклістів собі ставлять, міняють гумові шланочки рідні з заводу, змінюють на ось такі, які зараз тут вже стоять, і це йде від заводу виробника. По конструкції рами це теж, ну, 100% плюс на користь цього х'юсіка. Я маю на увазі, що конструкція рами клітки у вигляді. Ну і плюс, звичайно, кілька кінських сил вам додає, навіть якщо бачите сухі технічні характеристики, Bajaj NS виїжджає там за 10 секунд до сотні, майже за 10, цей виїжджає там за 6 або 6,5, точно не пам'ятаю, але справа в тому, що це, ну, майже 40%. 40% для такого малокубатурного мотоциклу це буде точно те, що буде мати для вас значення, особливо коли ви щось дивитесь в такій ціні. Ну і найголовніше по ціні. Цей 3200, і зараз конкретно ця модель, яку я от оглядаю, вона стоїть на АВТОРИА, якщо я не помиляюсь, за 2900. Посилання в будь-якому випадку буде під цим відео на продаж цього мота. В той же час Bajaj NS200 продається зараз 2950. Тобто ціни один в один. Я вам просто рекомендую, якщо ви навіть нічого не чули про х'юси, я вам дуже рекомендую почитати щось про них і дізнатися. І більш того, якщо ви знайдете власника нинішнього або колись у когось був Х'юз, повірте, я не думаю, що ви знайдете якісь негативні відгуки, бо це дійсно техніка, яка вартує вашої уваги, в ній можна там впевнено розраховувати на будь-які дистанції, будь-які напрямки виїжджати. І це якісна техніка, яку можна впевнено порівнювати там з японською. Я розумію так, що і індійські ті же баджики, вони теж досить непогано себе зарекомендували, але Повірте, цей буде все одно краще по всьому, по сплаву той же рами, по сплаву, по складу того ж двигуна, по гумі, яка заводська йде, по амортизаторах, які йде і по вілці, і по задньому амортизатору. Взагалі по якості всього, з чого воно складено, ви можете цей мот купити і нічого більше в ньому не дороблювати, не змащувати. Він вже буде повністю готовий для того, щоб їхати далеко і надовго.